І наступна доповідь. Мельник Олександр Володимирович, благодійний фонд ГІС-асоціація України. Використання даних лазерного сканування для отримання ще більш точних даних про лісові ресурси у Скандинавії.
Дякую. Ну, вітання всім. Велика подяка організаторам. Нагадую, що у нас багаторічна співпраця. Ми приймаємо участь постійно в цій конференції, мабуть, що з першої. І в нас, в наших архівах наші виступи і деякі матеріали цієї конференції зберіглися, тому якщо кому, комусь буде цікаво, будь ласка, заходьте на наш YouTube канал і так далі. Ще одне, ми спілкуємось з випускниками, відслідковуємо, скажімо так, трудовий шлях випускників авіаційного університету, колишнього зараз інституту, і е, по багатьох питаннях вони є консультантами по технічних справах, по справах працевлаштування, зараз по військових справах і так далі. От, тобто в нас ця робота продовжується і, ну, можна сказати, що у вас нове керівництво, з новим керівництвом ми теж знайомі, і там приймаємо участь в певних заходах міжнародних. Я буду коротенько, як було, як і було запропоновано. Значить, запис цієї презентації є в нашому Ютубі. Я надам на ну, повну цю запис. Я буду коротенько про основні справи. Значить, відносно Скандинавії. Скандинавія, ну, за нашим визначенням, це країни, які знаходяться на цьому песику в Північній Європі, але це, це, це трошки не так. Значить, є Скандинавія, до речі, таке відкрите, не відкрите питання, інколи обговорюється, Фінляндія є країною Скандинавії чи ні. Так от, країни Скандинавії – це Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія і Швеція. От, асоційовані – це Аландський архіпелаг і Фарерські острови. Так от, цікава справа, що до, ну, питаннями, скажімо так, спільними питаннями займається Північна Рада. Північна Рада включає якраз країни, які зараз зробив перелік, і в тому числі Гренландію. До речі, сьогодні новина політична, що там виграла партія, яка буде прямувати, мабуть, в бік Сполучених Штатів. Але це та таке.
От, <clears throat> про саму тему. Значить, ну, ті, хто знає, доволі давно, початку війни, довелося опинитись на цій території, працювати, виконувати проекти, але спіл, спіл, скажімо так, комунікації з Україною, з фахівцями, за кордоном, все це підтримується і, мабуть, що більш ефективно, ніж в Україні, енергійно, може так. Значить, є агенція, ну, як приклад взято Фінляндію, тому що попередньо у нас було викладення, у нас така практична школа є про впровадження в Норвегії, але там по напрямку містобудівно, містобудівної діяльності, так, то використання штучного інтелекту. У нас тут запис, я його надам. А у Фінляндії. В Фінляндії, значить, є агенція, ну, на зразок нашого геокадастру, Національна агенція земельних ресурсів, земельних ресурсів. Пропоную ознайомитись з діяльністю, тому що, до речі, в складі цієї агенції, цієї установи працюють українські фахівці, підтримуємо контакти і так далі, спілкуємося. От, чому виникла, ну, скажімо так, ідея зробити цю доповідь? Нещодавно ця агенція проголосила про те, що вони виконали новий етап робіт по <clears throat> скануванню території, лідарному <clears throat> території Фінляндії. І в цьому звіті, я теж його надам, будь ласка, цю новину можна перекласти, подивитись там і так далі. От, вказується на, скажімо так, що досяг, які досягнення є і яка спрямованість роботи з цими, роботи з цими даними. От. <clears throat> Ну, зразок, ну, сьогодні в доповідях я бачу, що є доповіді компанії «Навігаційний геодезичний центр», ну, по цим же питанням і так далі. Але <clears throat> відносно лісового фонду, тут земельні, земельні ресурси, переважно це земельні ресурси, які, на яких розташ... ну, є ліс. От. І тому власники, до речі, дуже цікаві практики, як відношення до власників, як власники відносяться до, до цих ресурсів там і так далі. От. Ну, до речі, це теж було в попередніх наших доповідях на різних конференціях, по цих теж надамо посилання. От. <clears throat> Засоби, ну, за кордоном, ну, я думаю, що і в нас, коли все прийде до нормального стану, то всім цим ми будемо володіти, тому що перед війною у нас традиційно було питання, де ж взяти там літаки, гелікоптери, щоб зніматись, як сплатити і так далі. За кордоном все є, і те ж саме до України багато хто готується, щоб виконувати цю роботу і допомагати Україні. Про технічні питання, як відбувається сканування, ну, я не буду, тому що доволі багато сьогодні було інформації з цього приводу. Але безпосередньо, ну, тут вже доволі багато робіт, котрих довелось безпосередньо приймати участь. Це і пов'язано із впровадженнями енергетичними. От буквально зараз там відбувається ем, проект, за яким фотоелектрична станція ставиться поблизу міста і використовуються різноманітні дані, в тому числі сканування. До речі, є можливість порівняти точність і сутність цих даних, тому що з такими даними, як завжди, потрібні, по-перше, фахівці, які вміють програмні засоби спеціальні, і досвід, до речі, теж потрібен, тому що не все робиться, що називається, в лоб. От. Забудова, ну, в самій Фінляндії, в Скандинавії, це розгалужена <laughs> така система, як я її визначаю, деурбанізована території, де люди живуть, де їм зручно, і е, традиційно в і е, на що треба звернути увагу, що е, забезпеченість там енергетикою, зв'язком і так далі абсолютно. Тобто до кожної оселі підведене все необхідне: вода, електрика і так далі. От, <clears throat> значить, ну, ще раз, я надам посилання про те, що я вказав, щоб, ну, для тих, хто зацікавлений там ознайомитися з цією інформацією, що може е, <clears throat> в учбових цілях кому доведеться, будь ласка, знаходить, знаходьтесь для спілкування. Ну і як пропозиція, тобто всі знають заходи, в тому числі ГІСАЕРа, які ми проводили з авіаційним університетом, зараз інститутом. Ну, ми проводили не тільки на території інституту і його ресурсів, музеїв там і так далі. Але зараз ми плануємо це проводити і за кордоном. Місце теж визначається поки що. І заходи теж будемо планувати на цій території, тобто запрошуємо в гості. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка.
Дякую. Будь ласка, питання.
Дякую. Ще раз я в чат викладу посилання на цю доповідь. Будь ласка, користуйтесь.
Так. Дякую вам, пане Олександре.
Так, чекайте, я встановлю.
Е, Далі.
Да. Так, дякую.
Дякую.